Спонсор показу – медичний центр «Інтегро».
Як тільки у дитини з'явились скарги на сечовидільну систему, тоді звертайтесь, будь ласка, до дитячого уролога. Дуже великий відсоток батьків, які не розуміють, що потрібно лікарю для огляду. Я проти лікування народними методами. Обов'язково потрібно звертатись до спеціаліста, дитячого уролога.
Денис Спіцин, дитячий уролог медичного центру «Інтегро». Закінчив Запорізький медичний університет, спеціальність педіатрія. Згодом закінчив курси з урології, лапароскопії та з бронхології. Місце роботи – обласна дитяча лікарня та медичний центр «Інтегро». Девіз: посмішка та здоров'я дитини для мене найголовніше.
На які симптоми урологічних захворювань батькам потрібно звертати увагу?
Зміни кольору шкіри, набряк в області зовнішніх статевих органів, походи в туалет до дитинки. Вони бачать, що дитинка стала неспокійна, тужиться під час сечовипускання. Тоді вони б'ють тривогу і звертаються до дитячого уролога.
Які урологічні патології поширені у дітей?
Патологій дуже багато. Но основні, з чим звертаються батьки до дитячих урологів, це у хлопчиків, це фімози, баланопостіти, гостре захворювання калитки, водянки, неопущені яєчка, тобто крипторхізми. Це у хлопчиків. У дівчат це порушення сечовидільної системи, такі як часті сечовипускання, болісні, біль в поперековій ділянці, над лоном. Дівчата чаще хворіють циститами, поэтому вони звертаються більше з такими проблемами, ніж хлопчики.
Часто чуємо: «Не сиди на холодному». Чи допоможе ця заборона уникнути хвороб?
Дівчат так, хлопчиків ні. Бо у хлопчиків немає циститу в природі, а у дівчинки з анатомічних особливостей, з короткої уретри, дуже часто бувають цистити, пілонефрити.
Багато урологічних захворювань у дітей мають вроджений характер і вимагають ранньої діагностики та лікування для запобігання ускладнень. Такі хвороби можуть впливати на розвиток дитини, її фізичну активність та загальне самопочуття. У дітей сечостатева система активно розвивається до підліткового віку, тому захворювання та аномалії можуть проявлятися по-різному в різному віці. Дитяча урологія – це галузь медицини, яка постійно розвивається та дивує новими відкриттями. Сучасні дитячі урологи здатні виконувати неймовірно точні операції, використовуючи мікроскопи та мікроінструменти. Завдяки цьому вдається успішно лікувати навіть найскладніші вроджені вади сечостатевої системи.
Що таке фімоз і як він виглядає у дітей?
Фімоз – це стан організму, коли неможливо вивести голівку статевого члена. Фімоз бувають патологічні та фізіологічні. Фізіологічний фімоз вважається до 5 років, якщо немає ніяких запалень. Якщо немає затримки сечі, баланопоститів і парафімозу. Якщо до 5 років немає ніяких скарг, то нічого не робити. Це нормальний фізіологічний стан. Якщо дитинки вже 5 років, то батькам треба вже зрозуміти, що вони повинні щось робити. Звертатися обов'язково до дитячого уролога, самі, щоб вони нічого не робили, бо вони можуть нанести дитині тільки шкоду.
Для чого роблять обрізання і чи потрібно це робити?
Обрізання робить, коли у дитині встановлений діагноз рубцовий фімоз. Це тобто патологічний фімоз, який неможливо вилікувати консервативним шляхом. Роблять обрізання для того, щоб не було інфікування, бактеріального інфікування крайньої плоті та голівки статевого члена, для того, щоб дитинка могла себе добре почувати в подальшому і йти далі в доросле життя. Обрізання робиться не всім, строго по показам. Обрізання робиться тоді, коли ми не можемо допомогти дитині консервативним шляхом, тобто мазями, ванночками, розрабатуванням. Тоді ми призначаємо оперативне лікування в виді обрізання крайньої плоті, пластичної операції.
Як ви ставитеся до лікування захворювань народними методами?
До народних методів я знову відношусь негативно. Були в моїй практиці такі батьки, які лікували дитинку з баланопоститом і промивали марганцовки. Батьки не знали, як мішати марганцовку. І вони дали дуже багато кристалів марганцовки. І викликали такі опіки у дитини, що у дитини розвинувся рубцовий фімоз, там, де він не повинен був розвиватися. Я проти лікування народними методами. Обов'язково потрібно звертатися до спеціалістів дитячого уролога. Навіть якщо якісь методи народні ми використовуємо, то тільки після консультації дитячого уролога.
До чого призводить невчасне звернення до дитячого уролога?
До ускладнень та втрату у хлопчиків втрату репродуктивної функції, тобто вони можуть втратити яєчко. При яких хворобах такі ускладнення бувають? При перекрутах яєчках. Тоді ми можемо втратити взагалі яєчко і його видаляють. Воно в подальшому не буде виконувати репродуктивної функції.
При водянках планово, це планове лікування. Ну, при длительных нахождении водяночных оболочек і великих водянках нарушається развитие яєчка самого. Воно стає гіпоплазовим в зменшених розмірах і в подальшому не буде виконувати свої функції. Якщо не слідкувати за статевим органом, статевим членом, тоді може бути в подальшому ускладнення такі, як баланіти, баланопостити, парафімоз.
Із ким вам простіше говорити про проблему хлопчиків – з мамою чи татом?
Мені комфортно і з мамою, і з папою спілкуватися. Мені комфортно спілкуватися з тими батьками, які розуміють своїх дітей.
Чи просять підлітки поради стосовно статевого життя?
Вспомнила смішних ситуацій. Зробив хлопчику обрізання. І він у мене на наступний день питає, коли я можу піти до дівчини? Я говорю, в якому сенсі? Ну, цілуватися, там, обніматися можна. Ні, доктор, ви мене не зрозуміли, коли я можу займатися з дівчиною статевим життям? Я говорю, не раніше, ніж через місяць. Да, а я своїй дівчині пообіцяв, що через 5 днів. <laughs> Це мені визвало сміх.
Від чого ви отримуєте професійне задоволення?
Від одужання дітей.
Спонсор показу – медичний центр «Інтегро».